Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні прощена неділя. Чому Свята Церква встановила напередодні Великого посту День прощення? На підставі повеління Господнього Спаситель наш сказав: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець Небесний. А коли не будете прощати людям провини їхні, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. У Великому посту всі ми повинні очистити свої душі від накопичених гріхів. А для цього нам потрібно зі смиренням каятися, щиро молитися і просити Господа простити нам гріхи наші. І молитва не може бути почутою Богом, якщо в душі палають ненависть і злоба до нашого ближнього. Тому Христос Спаситель попереджає таких богомольців. Він говорить: коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником і піди, перше помирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Як бачите, без взаємного примирення Господь не благоволить до наших молитов. Зверніть увагу, Він говорить: піди, перше помирись. Для нашої гордості тяжко буває смирити себе, але це необхідно зробити. Отож, <clears throat> всі підготовчі неділі, які завершуються неділею прощеною, підготовлюють нас і вказують яскраво, як і в який спосіб ми маємо подвизатися на протязі Великого посту, щоб отримати користь для душі. Не молитися фарисейськи, спішити до милосердного Отчого дому. Господь, як небесний і люблячий Отець, готовий нас прийняти, біля якого б свинячого ми корита не сиділи, основне треба прийти в себе і спішити до Отця Небесного, який стоїть і нас чекає.
Це треба робити, тому що прийде страшний суд, і на ньому ми будемо відповідати не тільки за свої вчинки, але й за свої слова і наміри потаємні, в яких ми часто навіть самі собі боїмося признати. І от щоб отримати прощення, нам треба іншим простити. Ось як в дивному благодатному вінку сплетені ці підготовчі неділі, щоб нам яскраво показати, що ми маємо робити і ради чого. Нехай же Господь поможе нам подвигом добрим подвізатися, течення поста совершити і радісно зустріти праздник Пасхи Христової. Амінь.